Here, take this.
Тримай гроші.
Give my half
Коли щось трапиться, віддаси мою частку та третину Неда моїм дітям.
back in a week.
Скажи їм, якщо за тиждень я не повернуся, нехай йдуть до Салі Тутріз. Решту залишиш, купиш собі окуляри.
Ти вб'єш маленького Біла?
You stay clear.
Тримайся подалі від людей.
Bill,
Багато хто хоче тебе повісити.
get going.
Тепер їдь. От що ми тут робимо з убивцями. Скажу лише раз, щоб потім мене не запитували.
And those of you rode yesterday,
Ті, хто їздив учора, також можуть випити за рахунок міста. Стривайте. Можете випити двічі. Якщо більше, кожен платить з власної кишені. Чув мене, Скіні? Ми вирушимо на сході сонця.
we're gonna chase
Та не витрачайте занадто багато грошей. Можливо, нам доведеться їхати за ними до самого Техасу. Ми розіб'ємося на чотири загони, обшукаємо кожну ферму, кожну стежку.
the trails.
Ми маємо знайти хоча б одну людину, яка бачила цих покидьків.
Seen these skunks. Who's the fuck?
Кому належить ця смердюча діра?
You fat.
Товстуне, кажи.
Speak up.
Uh, I, I
Я власник цього закладу. Я купив бар Грілі за тисячу доларів.
You better.
Відійдіть від нього.
Так, сер.
Зачекай хвилинку. Стривай!
Well, sir, you were a
Боягузливий сучий сину, ти щойно вбив неозброєну людину.
shot an unarmed man.
Він мав озброїтися, якщо вирішив прикрасити свій салун тілом мого друга.
You'd be William.
Ти Вільям Манні з Міссурі, вбивця жінок та дітей.
That's right.
Так. Я вбивав жінок та дітей.
Killed just
Я вбивав будь-кого, хто ходив або плазував. І я прийшов, щоб убити тебе, маленький Біле, за те, що ти зробив з Недом.
what you did. Boys, but
Хлопці, вам краще забиратися звідси.
all right, gentlemen.
Джентльмени, у нього лишився лише один патрон.
He's got when he
Коли він вистрелить, хапайте зброю та продірявте цього мерзотника, як скаженого собаку.
misfire.
Осічка, вбити сучого сина.
Any man don't
Хто хоче залишитися живим, виходьте крізь задні двері.
better clear.
Мене поранено. Мене поранено.
You ain't shot.
Ти цілий.
Uh, look, please.
Благаю. У мене немає зброї. Немає?
Pick up that.
Візьми ту рушницю.
Pick it up.
Підніми її.
Shells too.
Набої також.
Боже.
You killed it.
Ви вбили Біла.
Sure you went.
Справді не маєш зброї?
No, look.
Ні-ні, у мене немає зброї і ніколи не було.
I've never had a gun. I write.
Я письменник.
Writer.
Письменник? Так.
Letters.
Пишеш листи? Книжки.
Books.
Книжки.
I don't believe it. You, you.
Не можу повірити, ви один убили п'ятьох людей.
Yeah.
Так.
Uh, that's, uh,
Це рушниця моделі Спенсер?
that's right.
Так. Кого ви вбили першим?
Huh?
Що?
When, uh,
Коли ворог кількісно переважає, досвідчений стрілець має насамперед убити найнебезпечнішого.
an experienced gun. Is that so?
Так казав маленький Біл, ймовірно, ви застрелили його першим.
I was lucky.
Так, мені пощастило.
But I've always...
Мені завжди щастило, коли треба було убивати.
And so, who was, was Clyde?
А хто був наступним? Клайд, так?
He must have killed Clyde.
Хто був наступним, Клайд чи Енді?
All I can tell you.
Я можу сказати, хто буде останнім.
I don't
Я не заслуговую на таке. На таку смерть.
I was...
Я зводив будинок.
Deserves.
Заслуговуєш чи ні, не має значення.
I'll see you.
Зустрінемося в пеклі, Вільяме Манні.
Yeah.
Так.
Гаразд, я виходжу. Якщо когось побачу, уб'ю на місці. Якщо хтось вистрелить у мене, я уб'ю не лише його. Я вб'ю його дружину, всіх друзів. І спалю його будинок бісовій матері. Краще не стріляйте.
Ну ж бо, Чарлі, підстрель його.
Стріляй ти.
Ні, я ж не заступник шерифа.